Не пропустіть цей час, насправді, тому що це дійсно, знаєте, як говорять, що в цей час йде ж народження нового сонця, та, і в цей час небеса відкриті. І тому наші предки знали про це, і тому вони дуже обережно ставилися до будь-яких слів, до будь-яких навіть думок, розумієте? Тому що головне – це думка, да, яка зароджується. І іде якби в цей час боротьба двох сил, бо закінчується, згідно з стародавнім традиціям, закінчується ніч асурів, це демонів, да, і починається День богів, який буде тривати до 21 червня, до літнього сонцестояння. І тому от якби іде таке перепрограмування, да, переписування програм. І тому от в цей час і спалювали наші предки старі речі, позбувалися таким чином від хвороб, від проблем, від яких можна було позбутися. Я розумію, що наразі багато хто з нас живе в містах, да, і цієї можливості немає, але можна замінити це і писати на таких маленьких папірчиках те, від чого ви би хотіли позбутися, і прям списком <laughs> і те все спалювати. Тобто таке відбувається очищення, розумієте, очищення і на енергетичному плані. Ну, я мушу сказати, що це працює. Я вас запрошую на вебінар, де я буду ділитися з вами своїми секретними рецептами, можна сказати, як провести дні напередодні Нового року і що робити в новорічну ніч. Ще у нас є час, та, встигнути, аби, якщо хто не прикрашав ялинку, то взагалі прекрасно, а ви вже можете потім прикрашати її за усіма правилами. А якщо хто прикрасив, то у вас ще є час, то все трошки поправити і щось там підлаштувати, аби все ж таки енергія року спрацювала, як ми того хочемо, щоб принесла свої плоди.